У малюнках юних художників реалістично відображено події Великої Вітчизняної війни. Про воєнне лихоліття вони дізналися з розповідей рідних і тих, хто пережив ці жахливі часи, а також з підручників, художніх та документальних фільмів. Людська пам'ять про події Другої світової війни є невичерпним джерелом великої драматичної сили та виразності, яку зуміли відобразити у своїх малюнках і творах юні конкурсанти.
Ми намагаємося, щоб наші діти долучалися до цих конкурсів, щоб вони відчували, щоб вони проймалися тим духом, що потрібно поважати наших ветеранів, потрібно шанувати нашу рідну маму неньку, яка нам дала життя. І тому ми започаткували такі конкурси.
Эти конкурсы будут проводиться на постоянной основе. Забота о подрастающем поколении — это есть очень важно, потому что без заботы о детях не будет будущего нашей страны. Поэтому я принял такое решение э, спонсировать данные конкурсы, как литературные, так и художественные, музыкальные, то есть на протяжении всей своей депутатской деятельности. Денежные премии, я думаю, что для многих детей это будет гораздо важнее, чем какие-то там, ну, определенные подарки.
Інша тема творів, що, здавалося б, ніяк не поєднується з воєнною – материнство. Стоячи біля витоків життя, мати є берегиною всього, що з ним пов'язано, найпершою людиною, з якої починається школа людяності й любові. Тож тема материнства близька кожній дитині.
Наразі загальна кількість учасників шістсот чоловік, близько шестисот чоловік. Тобто конкурс був масштабний в межах району. Переможців мало, але переможці справжні. У нас тут ваші глядачі зможуть подивитися малюнки. Переможці справжні тим, що ми вибирали ті праці, які робили дійсно діти. Це було важливо, щоб без допомоги дорослих. І їх у нас всього-навсього тридцять три чоловіка.
Можливо, комусь із них в майбутньому судилися лаври Репіна, да Вінчі, Яблонської, а хтось у дорослому житті ніколи не візьметься за пензля. Однак відчуття прекрасного, а також почуття патріотизму і вдячності, прищеплені їм з дитинства, вже ніколи не дадуть їм заблукати манівцями.